Біодобавки, от, які, о, вибачте, будь ласка, да, це вітаміни, які сприяють покращенню вашого здоров'я.
Вітаміни.
І сьогодні, е, як ви знаєте, дуже багато тижнів ми з вами спали і спимо погано. Чому? Тому що відбуваються постійні обстріли. Ми прокидаємось, у нас порушується режим сну, і внаслідок погіршення якості, тривалості сну відбуваються такі зміни в організмі, не дуже приємні, навіть якщо ви молода людина, я це знаю по своїх родичах, там, і по дитині по своїй, і по племінниці. От. Нестача сну – це завжди згубно, і потрібно про це пам'ятати. От. І не для того, щоб не допустити якихось таких значних погіршень, для того, щоб поліпшити ваш сон, от, зняти емоційну напругу, нервову напругу, от, ви можете використати от таку от систему ортомолівську. Ці комплекси містять в своєму складі мелатонін, це природний гормон, який регулює цикл сну. От, дуже круто, що він є в різних абсолютно форматах. Дивіться, це спрей. За тридцять хвилин до сну ви пшикаєте е- і міцний сон вам гарантований. Я зараз не буду цього робити з відомих причин. Я не хочу перевіряти, ба більше...
Пораньше ляжете спати.
Да, да, ба, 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 ба більше, ба більше оцей інсомніак, який стрімить по ночам, він точно виробиться.
Да-да-да, ти під час ефіру такий бух.
Я не знаю, як ми з Володимиром. От, от є таке. Є е, розчинні капсули, які ви просто розчиняєте в воді і е, п'єте, воно має приємний смак, і можна не тільки в воді, до речі, можна сік, ну будь-яка рідина, яку ви споживаєте, крім горілки, безумовно. <laughs> От.
Ви ж не Чаплига.
Володимир Петров, ні, да, да, Чаплига, да, я, я уявляю, якби Чаплига це рекламував. І також є, і також є, це називається, я піддивляюся, щоб коректно сказати, от, а також є гранули прямої дії, це називається. От, ви їх просто, е, е, вибачте, розсмоктуєте. От ці гранули, вони легко розчиняються в ротовій порожнині, і після того ви засинаєте. От, е, комплекси на столі, можете... Е,
Я зараз, до речі, приймаю комплекс Mental.
зачекайте секунду. І е, я ще не відпрацював е, все, все, про що попросили наші партнери.
А, ну.
Я ж не приховував про те, що ми е, співпрацюємо і, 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 да, і, і допомагаємо один одному.
Але нам дуже приємно з ними співпрацювати.
Значить, лінки, всі посилання на ці вітамінні комплекси, а також на весь сайт, там, де є абсолютно різні комплекси, про один з яких зараз вам дуже стисло і лапідарно розповість Володимир Петров, от, ви можете знайти там.
Orthomol.
Так, так. І Дар'я пише: Orthomol то постійно передаю в батальйон чоловіка, всі задоволені. Ми теж передаємо, тому що нам Orthomol дає також вітаміни, і ми передаємо. Але деякі от я, з- ми залишаємо. Я собі, я ж кажу, залишив Ментал зараз, п'ю комплекс Ментал. Він там розрахований на двадцять з гаком днів, але я буду пити поки що тиждень. Три дні я пропив, ще чотири дні проп'ю. Потім зроблю паузу і потім ще проп'ю.
Топчик.
Коротше так.